Так, всім привіт. Вчора, вірніше цієї ночі, перевезли точок останній, звезли всіх на кучу. Вчора вже робили проливку контрольну. Зараз поглянемо результат, якщо немає підмору, будемо проливати решту пасіки. Тоже з цими контрольними проливами останнім часом звідусіль чуєш, то полосками потравили, то біпін поганий попав. Якось теж воно це все напрягає, скажімо так, що маєш ще контролювати. Це як в магазин я пішов, купив ковбаси, то перше, мабуть, треба дати, кого не жалко, попробувати, щоб який результат, а далі вживати решту. Чи там якийсь лікувальний препарат і так далі. Так не має бути. Людина платить, має бути впевнена, що це якісний препарат. Добре, Жека, підходь, зараз знімемо корпуса, глянемо, що там у нас на дні. Так, я маску поки не буду вдівати, вроді би не бушують. Якщо будуть трохи давати шила, то вдінемо маску. Що в нас тут? Тяжкі. Так, ну що, бджола ціла, підмору нема. Кліщик трошки сипався. Ну небагато. Один, два. Ось зніми, бач, кліщ лежить. Сфокусуй. Бач, який він. Так, ну все, вроді би тут нормально. Було б постелити листочка змащеного олією, вони би прилипали. Але то таке. У нас зараз головна задача стоїть. Ми полоски клали після відбору товарного меду. Зараз ще в сім'ях є розплід. Наше завдання на цьому етапі забрати кліща із бджоли. Далі розплоду зменшиться. Вже як буде мало розплоду, тоді ще разок пройдемося пізніше. Так, і ще зараз в цих гляну дівчат, що робить. Так, що у нас там? Нема підмору. Все гаразд. Так що зараз проливаємо.
Так, Жень, цих дві пролитих вчора, щоб їх повторно не лити. Давай, мабуть, отак і підряд підемо. Так. Хміль вже тут. Піймалась зараза. Заводиться під холстиками вона, як потолочене. Получається краще. Сімейка тут, дай Боже, скажімо так. Я їх не міг. До речі, сильна сім'я, не міг. Трошки піджав, треба буде ще, можливо, потім скоротити. По-правильному проливати шприцом 10 мл, але ми так на око вже навчилися. Приблизно воно так виходить. І так мало-помало, десь воно там щось буде. Можна шприцом гратися, але то дуже довго. Колись в мене була така пасіка, що в мене й були всі трутні пораховані. Мав часу. А так як зараз вже об'єми більші, маєш тільки 2 дня в тиждень, і то не завжди, тому мусимо викручуватись так. І так далі йдемо. Так, ну давай ще цю, а далі ти вже поставиш на паузу. І будеш кришки підіймати. Я буду лити, ти будеш одягати. Це підправлявся корм в пакетах. В пакетах незручно, тим, що оце вони розгризають, тоді ще починають тягнути в гніздо, щоб витягнути на двір. Ну тут вроді би бджола не начіплялася, то прям не можна обтрясти буває. Що, погнали. І так підряд. На слідуючий тиждень будемо ще трошки скорочувати. О, до речі, треба було глянути, чи осушили рамку. Перше линув, не подумав. Зараз. О, нормас. Осушили, тут ще чуть-чуть якась крапля є. Ну все, гаразд.
З 12-рамочниками не подобається мені, дуже багато робіт. Восьмирамочний там по суті їх і немає що скорочувати, так як цього року, як і по силі. Там тільки проконтролювати корм, та вони самі себе зберуть на зиму. Ну все, Жень, став на паузу, будемо продовжувати. Так, це ті, що ми вчора з Женєю, вірніше сьогодні ночі привозили. Ця частина. Ще цих пробіжимо, пролиємо. Тут ми минулого тижня відібрали товарний мед, гречаний був. Відібрали мед і зразу я після того пробігся, полоски вкинув. Полоски трохи постояли тиждень. Свою роботу вони відробили, скажімо так. Далі проливаємо. Знімемо з бджоли кліщ. Щось так передивлявся цього тижня <clears throat> кілька сімей, то вже стає потрохи менше і менше розплоду в сім'ях. Вже бджола потрохи готується до зими. Далі пізніше там не буде розплоду, пролиємо повторно. Так, утеплення ще цього тижня кладемо. Наступного тижня утеплення будемо знімати. І вже аж до лютого. В лютому або в березні будемо утепляти аж в залежності від того, що будемо настроювати роботу пасіки. Скоріш за все, що в лютому будемо утепляти. Поряд посіяний ріпак. Побачимо, що з ним буде. Якщо будемо працювати на ріпак, значить будемо утепляти в лютому. Сімейки хороші по стану. Вулички набиті бджолою. От це за те, що я кажу, восьмирамочний вулик. По суті, його й немає як збирати, не потрібно збирати взиму, якщо працювати промисловим напрямком. 8 рамок обсидяні, проконтролювати корма, вони самі себе зберуть взиму. Лише проконтролювати корм, обробити від кліща. Ну, раптом, навіть якщо раптом і трохи слабша сімейка, витягнули ось перед обробітком, витягнули крайню рамку медову, крайню рамку медову, дві заставних, і ось у вас гніздо на 6 рамок і те саме. А в 12-рамочному, як почнеш скорочувати, а його ще не можна, там матка накидала яєць по всіх рамках, там, там, там не можна витягнути, блін, граєшся по 10 разів, поки їх збереш потрохи, це скорочуєш по одній, по дві рамки. Тут якось набагато простіше з цим вуликом працювати.
Так, ну що, Жека, став на паузу, побігли далі. Так, що, на цьому крилі пролили, пробіглися. Зараз підемо ще на тому крилі пролиємо. Вже бабусю окружили з усіх сторін, їй вже скоро не буде як з подвір'я вийти, да?
Да.
Загородимо все своїми вуликами.
Ага.
Сьогодні тепленько, вони тільки перевезені. Зранку взагалі хорошо літали, облітувалися. Трошки гасають, не агресивні. Шила не дають, поки ще капюшона не вдівав. Тут теж гасають, да?
Да.
Ну все, нормас. Трошки не в ряд виставили, бо по деяких технічних причинах не вийшло, але нічого. Їм ще наоборот, може так буде лучше, не будуть плутатись. Все, збираємо магазини і на те крило. Ще поїдемо на заправку, заправимось, бо кінчається. І їдемо додому, бо сьогодні ще уроки чекають.
Да.
Все, адмін, погнали. Так, погнали на це крило. Та тут близько 20 штучок зробимо. І на цьому буде все. Хоп-хоп-хоп. Тут дівчатам давали їсти. Так, а ну що тут ці? Щас тігри будуть скакати між очі чи ні? Ні. Це бакфаст. Літом, як добрий взяток іде, то взагалі з них сніжки можна ліпити, таке враження. Навіть не цікаво. Бо то буває трохи надають і вже якийсь і азарт бере. А це щось таке ж. Сидять. О, зняв холстика і вони пішли всі донизу. Типа, мов той, <laughs> не чіпайте нас. Були наверху, тільки побачили сонце і пішли донизу. І так на око проливаємо, точніше на вагу. По правильному шприцом. Тоді все чітко, відмірено. Але в мене немає часу стільки. Довго їх набирати, довго з них виливати. А так вже щось з часом трошки наловчився. Вроді би як то приблизно воно те виходить. Понятно, що там може чуть бути Чуть більше норми влито, але, здається, це не впливає там. Вже років 3 я їх так лию, поки конфузів не було. Тому так, бо я ж кажу, коли в мене було їх менше, то я мав час, то я міг і всіх трутнів пересчитати, скільки в мене їх тут у вулику є. Я про них все знав. А коли вже ти набираєш об'єм, ну, точніше кількість сімей, тоді вже трошки починаєш працювати комплексними підходами. Та й таке. Так, добре, Жека, став на паузу, знімай мені кришки, я проливаю, так буде швидше. Так, ну що, Женя, їдемо додому, відпрацювали, бо завтра вже на уроки, ще треба домашні завдання готувати. Прямуємо додому. Адмін, коротше, мене критикував, виписав догану, тому що я не клянчив підписки, лайки. Так що, кому подобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І думаю, що на наступних вихідних ми продовжимо. Всім пока!